Продовження історії, е, коли я нічого майже вже не їм, але все одно не худну, не втрачаю вагу. Е, Розповідала я в своєму попередньому відео про те, як я проходила колоскопію, е, і на протязі п'яти днів я нічого майже не їла, і на там, п'ятий-шостий день я побачила на вагах плюс два з половиною кілограми. Чому так сталося? Ні, давайте повернемося спочатку, як я харчуюся нормально. Я займаюся в залі три-чотири рази на тиждень, по півтори-дві, іноді три години, в залежності, якщо там є йога, розтяжка і так далі. У мене мінімум два рази на тиждень силові вправи. Харчуюся я по три з половиною, три, три з половиною тисячі калорій на день. А, е, і е, причому за рік мого таких тренувань, десь на там, п'ятому, шостому, сьомому місяці я е, суттєво замітила, що я худну і дуже швидко худну, е, що я там вже почала таки п'ять, мінус п'ять кілограм, мінус вісім кілограм. Е, взагалі я схудла приблизно на п'ятнадцять кілограмів за рік. От, чому так стається, що ті люди, які не їдять нічого, от, все одно поправляються? Це ви просто портите свій організм, ви заставляєте його запасатися, заставляєте його не витрачати ті калорії, а наоборот, все, що попадає, навіть цукровозамінники, от, вони заставляють вашу печінку працювати по-іншому. Тому люди, які дуже часто сидять на таких дієтах, а потім зриваються, доїдають, немає постоянного прямого харчування, не, не вистачає клітковини в харчуванні, ви завжди будете поправлятися. От, треба мати правильний раціон, насичення калорій і втрата таких же цих самих калорій вашою активністю. І тільки тоді буде у вас ця рівновага. Також замічу, що тільки м'язова маса, маса м'язів в нашому організмі витрачає вісімдесят відсотків калорій, які ви харчуєтеся. Чим більше у вас м'язів, тим швидше ви втрачаєте вагу. При жировому такого не буде.